А ми їдемо, а ноги терпнуть.
Адреналін бешений. І вони почали гранати кидати.
Стрілять, да.
Вони такі боягузи, далі нікуди. Десь щось зашумить, і вони як таракани повзали.
Я сказала, що я одна дома. Що ви хочете голосувати, бабушка? Я їм трошки голову поморочила.
100 тисяч насобирали. Тільки наші прийшли, ми одразу в банк і на ЗСУ.
Найчастіше респонденти, коли ми їх опитували про життя на окупованих територіях, розповідали, що це життя без повітря. От уявіть собі, що у вас забрали повітря. Друге, вони говорили, що це життя на зоні. Тобто ти опинився, ти наче на свободі, але насправді росіяни змогли створити такі умови, що ти відчуваєш себе в місцях ув'язнення. Дуже багато людей обмежили свої контакти, взагалі не виходили з дому. Вони всіляко уникали не тільки окупантів, але й багатьох своїх односельців чи містян, тому що ти не знаєш, хто буде представляти для тебе загрозу.
А потім от пресинг ставав настільки потужним, що людина вже не могла проявити в безпечний спосіб свою власну ідентичність, свою власну політичну позицію.
Під час окупації.
Ну, ми взагалі-то старалися поменше виходити. Але на початку, коли вони ще не оговталися, от перший десь, ну, майже місяць, вони ще не знали, що робити. І в нас було головне завдання бігати по магазинам і купляти продукти. Бо ніде нічого не стало. Були черги величезні, і магазини моментально стали порожні.
А ми їли сьогодні, чи я не пам'ятаю. Обідали, а слава Богу.
Обідали. Тільки українською мовою іду я по базару, а вони стоять, троє чи четверо їх стоять з автоматами.
Балакать.
І стоять посеред дороги. А я ж іду, мені ж треба мимо пройти, я їм так: дозвольте. Він так на мене подивився, одійшов. Мені потім сестра говорить: ну як ти так рішилася? Ну, кажу, а чого?
Ну, люди бояться. І на базарі було водка на розлів.
Говорили українською мовою. Продавці у магазинах, на базарі, всі говорили українською мовою, в основному.
Мені кажеться, навіть більше спеціально говорили. Було таке піднесення, і всі між собою і так і усміхалися, і підморгували, що ага.
На базарі ж там в основному же ж сільські люди, понимаєш.
Да. І підморгували один одному, що ми їм покажемо, хай буде і вдома.
Ходили на Майдан. Ходили на Майдан.
Да, кілька разів ходили, да.
Адреналін бешений. Я стояв там, ото ж співають, і то гімн співають, і то калину співають люди. І то ж там, як там, корабль, русский корабль. Дівчата, жінки кричать, кричать, а ті стоять, орки. Стоять вони, тоді ще не було в них оцих внутрішні війська, що от розганяють. У той період не було. Потім позже вже появились ті, вони почали гранати кидати, розганяти.
Стрілять, да. Ну ми вже не були, коли стріляли.
Тому що я раз поїхав, коло юбілейного нас собирались ми, я на велосипеді приїхав і жду.
Той раз ми не були.
Коли приїжджають орки, несколько машин, сразу, ще не собрались ми, я сиджу на лавочці, а там жінки починають ленточки роздавати. Ну, собираємося. А вони зразу ті орки йдуть з командиром, то з автоматом. До жінок підійшли, кажуть, що ми будемо стріляти. Розходьтеся. І прийшлось, вони пішли туди, вглуб Комсомольського парка туди. Я покрутився на велосипеді, теж поїхав. Нам тут у цьому районі нам ще й везло. До нас додому не приходили. По наводки заходили, це вони трясли всіх бідних людей.
От якщо раніше ми ходили, от ходиш по вулиці, от сонце світить, а ніби каміння зверху так придавили тебе. Ну от йдеш і вроді тебе даве зверху. Не засміятись не хотілося нічого. От у мене було таке самий страшний момент. Іноді під час окупації оце, ой, нас, а невже з цим, а ой, а раптом ми залишимося так, а раптом, а що це, а як воно буде, а що ж робити?
Ну, це песимізм, песимізм називають.
Жить, да.
А я оптиміст.
Терпіть окупацію, якби ти знав, що це буде там хай рік, хай навіть два.
Я оптиміст.
Ну ти знаєш, що воно от раз і закінчиться, можна було терпіти. Ну коли це не визначено, ну це дуже складно. Оце невизначеність.
А я оптиміст. Я вірив і вірив, і вірив, і повірив.
Ще можна тоді навесні можна було купити стройматеріали.
О,
Ще продавали за наші гроші і наші матеріали, і працювали наші працівники. Вони ще не окупували магазин тоді. А було у нас тут вікно в два рази більше.
чого воно маленьке? Хороше вікно маленьке. Сама ти маленька.
Нам люди казали, як ми його везли, казали, куди ви везете, обстріли розіб'ють.
А, да, <laughs> как тут во время війни строїться, кажуть.
Да. Ну, а ми вирішили, що нічого.
Ми їм на зло все одно будемо будуватися.
Говоримо, вийде строй.
Ну як, наші ж вернуться. І тим більше, коли працюєш, ніякі думки погані не лізуть. Просто сидіться і дивитися, що вони там будуть десь ходити по вулицях, оті орки.
Ждем, ждем, ждем перемогу. Як Бога. Як Бога ждем.
Можна припустити, що людина у такий спосіб просто заповнює свій час якоюсь корисною роботою, яка допомагає йому відволікатися від цих обставин. Я от можу тут зробити ремонт, я можу там поміняти вікно, я можу діяти як повносправна людина, і обставини на мене не впливають. Ну, бодай в моїй кімнаті, в моїй квартирі.
В Станіславі був достатньо жорсткий режим. Це наближено до фронту. Фронт був в Станіславській громаді по Олександрівці. В Станіславі вони лютували. Доходило до того, що вони намагалися всіх чоловіків від 16 до 65 років прогнати через ями, просто викопували ями. Ну, я не знаю, чи їм вдалося прям всіх, але вони намагалися це зробити, ну, бо оскільки підозрювали, тотально підозрювали в те, що всі нелояльні, що, в принципі, відповідало дійсності, навіть тих 10-20%, які можна назвати такими, як більш до них прихильними, все рівно були от саме більш чи менш. От. І в Станіславі в цьому сенсі був один з найжорсткіших режимів.
Я, як Катерина Миколаївна Байтолджи. Це в мене чоловік був грек. Це я, тому я стільки живу. Маю двоє дітей, оце я з ними живу. І я жила в Херсоні. Ну, поки чоловік помер, потім переїхали в Станіслав. Ми тут прижилися, нам тут непогано було, поки не явилися ці росіяни, кацапи. Коли людина ходить з автоматом по твоїй землі, це дуже страшно. Дуже. Можу порівняти, я по війні скажу, війна дуже різна. Та війна, коли Друга мирова, і ця війна різна. Тоді до нас зайшли німці у августі місяці, це ж у 41-му році. Ну, вони пройшли оце там і пішли, фронт пішов далі і пішли. Ми жили самі по собі, вибрали председателя колхоза, колгоспу і сільради, того, ну, голову, поліцая. Оце все. А потім ми заставили нас працювати німці.
То ми і робили, що заробили, що зібрали урожай, німці все вивезли. Нам на трудодень щось не дуже давали. А от ето, що, хто в кармані вкрав пшенички, хто якусь торбочку під руку, оце так виживали. А тут треба дрожати, тому що без кінця б'ють. І ще й могли, прийшли з обыском, я то сиділа, вже мовчала. Вот. Ну, у кожну щілочку, у кожен ящичок, кругом. Вона каже, то ж там бельё, що ви шукаєте? Шукаємо ну, камуфляжну ту одежду, хто вас може, ви щось прячете, і оружие. Яке це ми чотири пенсіонера тут, яке тут оружие? Ну, в общем, зовсім по-разному окупація. Говорила я з ними, коли вони прийшли голосувати. Бо що Олексій куди-то ушов, не знаю. А дочка була там в огороді, і син там десь був, у нас там перегорожено. А я одна вийшла. Я сказала, що я одна дома. Що ви хочете голосувати, бабушка? Я їм трошки голову поморочила, сказала, що це за голосування. Ходять дві дівки молоді, ну, жінки, я знаю, і людина з автоматом. Ну, що це за голосування? Я говорю, я так ніколи не голосувала. Слухайте, треба ж, говорю, якусь кабіну, там десь поміщення, ну, стали їм голову морочити там это. А вони, у нас з собою урна, бабушка, голосуйте. А я кажу, та ні, говорю, я голосувати не буду, прямо різко їм сказала. Вони подивилися, ну що з баби старої взяти, та повернулися і пішов. Це в мене ж там рідна племенниця в Росії, в Ярославській області, сказала, що ми біндєри. Ми біндєри. Та говорю, у нас ніколи бендерів, тих біндєрів не було. Якщо був Степан Бендера, який все життя боровся, я хочу по-українськи, боровся за незалежність. Це був у нас такий Бендера, ну не Біндєра. І за що це нас так ненавидять?
Німецькі загарбники чітко знали, що вони окупанти. А росіяни прийшли зовсім з іншим меседжем. Вони заперечували свою окупантську природу приходу на терени України. Натомість вимагали вдячності, любові там, і всього іншого такого емоційного від місцевого населення.
Зайшли вони, як криси, як миші, рискали тут по дворам, по всьо, що могли, вкрали. Коли в нас лазили, то мене ще питав: "У вас питье є?" А я типа, то що, води хочеш? А він: "Та ні, ну випить водки". Я говорю: "Ні, нема водки", говорю.
От, так що їм сильно хотілося побухати на радостях. Ну, вечором вони отривалися хорошо, тому що тут п'яні гасали день і ніч. Коротше, до утра у їх тут банкет був. Найскладніше було на їх дивитися. Дуже було противно. Во-первых, ходили героями, а в натурі були, ну як сказати, вони такі боягузи, далі нікуди. Десь щось зашумить, і вони як таракани повзали. Понажираються, самі по собі луплять, ну що хочеш було. А ми собі, ну що, ну провела, там, так бухнула, та й ладно. А вони так, то на забор, то під забор, то на забор, то під забор. Ну, звісно, нам було смішно з їх, ну противно, чесно говоря. Гроші давали вони руські, правда, пенсію, типа того. Ну, ми получали. Ми получили чисто все повністю, до копеечки в них все получили. І потім тільки останні гроші получили, быстренько в Херсон і на гривну поміняли її. 100 тисяч насобирали. Тільки наші прийшли, ми одразу в банк і на ЗСУ. І тільки все, банки заработали, ми в Херсон можна їхати, ми поїхали у Херсон, сразу в відділення зайшли. Ну воно ж так, то тривога, то можна, нельзя. Так ми на храпа забігли. Говорю, так, мені начальницю, мені треба родину спасати. Быстренько, говорю, де тут, хто тут? У касу, говорю, давайте на ЗСУ. Вернись живим. Де тут? Все, вона мені квитанцію дала, виписала, все пробила, як положено, відправили. Говорю, ну слава тебе, Господи. Ребята, ви не повірите, ми їхали з жінкою, ми чуть не співали. У нас стільки було щастя, що ми хоч щось хороше та зробили. Війна показала, хто є хто. Отут ми поймемо. Якщо ви не хочете, як вона каже, бути героєм, будете предателем.
Якщо там раніше от ідентичність, питання ідентичності сприймалося як повітря, то окупація якраз актуалізувала питання ідентичності, тому що окупанти в першу чергу намагалися знищити українську ідентичність.
Зеленівці не змогли ж поставити гауляйтера.
Ось у нас випічка. Слава Богу, що хоч вчора дало нам випічку, якраз тільки спекли і бахнуло. Прильоти прийшли і нема світла. Оце ми сьогодні при такому світлі варила я з 2 часов ночі, оце так варила їсти. У нас сьогодні на обід борщик. Ось такий у нас борщик. Получився густенький такий. Пюрешка і з подлівою. Зараз собираємось і будемо їхати людей кормити. У нас пенсіонери, є пенсіонери, які ходячі, є які лежачі. Кухнею я почала займатися при окупації. Зразу ми кормили 40 чоловік, зараз у нас 25 чоловік. Я зараз буду брати оце ж цю таку оцю, як воно? Ось трошки вона в нас поломилася, ну нічого. Це в мене тут дві пенсіонерки, в них одна така больна жіночка.
І ми їх кормимо. Так, не плакать. Все, все хорошо.
Все хорошо буде.
Так. І подлівка. Та ти що ти? Набирайся. А це в мене ось, дивіться, дві помощнички мої. Це мої дві онучки, які допомагають бабушці пекти пиріжки.
Бабуль, ти теж не плач.
Це ми з ними пекли. І їздимо з ними. Вони мені каструльки від бабок беруть, приносять, я насипаю, заносять і фотографірують мені їх, і все роблять. Да?
Все, не плач.
Все, ні, бабушка не плаче, бабушці треба собиратися, людей кормити. Ми ще їм хлібчик возимо, але зараз сьогодні нема хліба, аж у час дня буде. Ой, Господи, допоможи.
У мене хлопець, син у Бахмуті. Йому вітання можна. Вкусно дуже, як вдома готовиться. Що я навіть так не зроблю. У мене дочка больна, першої групи інвалід. То для мене це важливо. Може, коли не співаю зготовити. А так привезли вже в холодильничок, якщо не з'їсть, в холодильничок поставлю.
Іди, сонечко, візьми тьоті Вірі. Ми коли їхали кормити людей, дуже страшно було, коли орки стояли.
Щоб не зупинили нас.
Щоб не зупинили і щоб не розстріляли. Тому що в них в голові, я не знаю, що в цих людей в голові. А ми їдемо, ось тут у нас базарчик, і вони все время тут вони ну як, кормилися. Приїжджали, їсти хочуть, і отож купляли собі їсти. То цей. А ми їдемо, а ноги терпнуть, тому що хто його знає, що у нього візьме, зараз тим розстріляє і все. Що це? Оце саме страшно було. Діти боялися на вулицю вийти. Вони 8,5 місяців на вулиці не були. Ми місяць у підвалі жили, поки в старшої приступ не почався. Це спасіба отцю Ігору, що він організував цю кухню. Він нам і продукти, і гроші нам дає на продукти, які він не може дати. І ми оце ж цих пенсіонерів постійно кормимо. Це вже ми год їх кормимо. Тому що є такі, що ну, попробуйте зараз в неї тої пенсії 2000. Як їм прожити таким людям? Це дуже страшно. У нас мамків немає наших, наші мамки помирали. Та й ми їх кормимо. Вони нам замість мамків.
Є такі, що так жалко дивитися на них, що ужас. Так, бабушка Катя, держіть. Хлібчика сучас дня буде. Все, кріпіться, бабушка.
З самого утра питаю.
Все, кріпіться, бачите, вчора трошки нас, вчора нашу сторону там баханули.
Це дуже допомогло. Я ж не знала вже, що робити, бо діти, одна дочка уїхала в Польщу, друга уїхала на Тернопіль. Там в мене родичі, бо я оттуда вже давним-давно. От. А я на ноги впала, я не могла нічого зробити з собою. Я не знала, що вже з собою робити. І тут тобі вдячна, я тебе хочу обняти, іди сюди.
Все, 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 все. Та сидіть, сидіть, все.
Я тебе обніму за твої труди, моя ласточка.
Все, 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 все.
Цей героїзм, він це от як повсякденність, але це повсякденність, яка наповнена змістом. Повсякденність в умовах окупації, коли люди долають в першу чергу страх, і це запускає вже механізми опору.
Це була для них норма, норма переживання, в якому вони знаходилися. Тому тоді, коли у них спитати, а як ви чинили спротив, для них спротив – це піти, там, координати передати, диверсію якусь влаштувати. А те, що вони весь цей час своїми дрібними повсякденними якимись діями просто створювали страшенний тиск на адміністрацію окупаційну, вони цього не усвідомлюють, бо то так і має бути.